Доброго дня, шановні садівники. Мене звати Бут Андрій, і я вітаю на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми продовжуємо цикл сюжетів про боротьбу із шкідниками та хворобами хвойних рослин. І вже друге традиційно Ігор в гостях. Привіт.
Вітаю.
Да. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Тож, Ігор, щитівка. Що це за страшний звір такий? Розкажи мені, будь ласка.
Це один із таких шкідників, з якими не досить легко боротись, так само, як і з кліщем, про якого ми говорили в попередньому відео.
Ссылка буде тут.
Да. І щитівки є різні. Є щитівки справжні, а є несправжні щитівки. Деталі про них можна дізнатися в літературі. Ми поглиблюватись не будемо їхню фізіологію. Скажу одне, що щитівки відрізняються від несправжніх щитівок своїм щитком. У щитівок він якби повністю накриває шкідника, а в несправжніх щитівок він не повністю розвинений, можна так сказати.
Зараз буде тут декілька фотографій, таке справжня щитівка, несправжня щитівка. Так що в неї там дзьобик виглядає якось із щитка, що, як черепашка чи що?
Ні, просто цей, да, як черепашка, вона вкрита щитком і, ну, умовно скажемо, це щиток, і шкідник під ним знаходиться, і цей щиток захищає даного шкідника від впливу зовнішнього середовища, можемо так сказати.
Угу. Скажи, будь ласка, от я пам'ятаю, бачив на об'єкті, що кругом ялинки літає просто хмара мух, ос, там ще всяких комах, прямо рій там живе. То що там таке?
Да, то бджоли собирають мед, <laughs> назвемо це так, а мухи харчуються. Об'ясню чому. Це більш за все була несправжня щитівка. І якщо глянути всередину на мутовки ялини, да, як правило, вони на ялинах розвиваються, то вони такі, як горошинки такого коричневатого кольору. Шкідник – це якраз ця несправжня щитівка ялинкова.
А вони однакового кольору, і справжня, і несправжня, однакового кольору?
Ні, вони різні, візуально різні.
Ага.
Справжні щитівки від...
Яку ж я бачив її? Тут кругленька така вона.
Да, це несправжня щитівка ялинкова. І оскільки це сисний шкідник, він п'є сок рослини, харчується ним, і виділяє екскремент, ну як тля, падь. Да?
Такого рідину солодкувату. І на цю солодкувату рідину якраз летять і бджоли, і мухи, і оси. І
А чорне оце тоді таке, як сажа така чорна, це теж.
да, це ж якраз про це я хотів сказати, що оця падь, коли попадає на рослину, це гарний субстрат для розвитку сажистих грибів. І ці гриби потім дають таке чорне забарвлення. Рослині вони шкодять тим, що погіршують процеси фотосинтезу, оскільки покривають листову поверхню або саму хвоїнку.
Ну, але самі по собі гриби не шкодочинні для рослин.
Ні, вони для рослини не шкодочинні.
Просто що.
Просто втрачається декоративний вигляд рослини, вона чорніє, і за рахунок погіршення процесів фотосинтезу рослина гірше себе почуває.
Угу.
І якби поганенько накопичує сахара і поживні речовини.
І я зрозумів. Тобто, шановні садівники, коли ви бачите, що кругом вашої ялинки літає рій бджол, не спішіть радуватися, що ваша ялинка унікальна, запрошувати сусідів, подивіться, яка в мене медоносна ялинка. Ні, це ти смієшся?
Це якраз,
Недавно чоловік один дзвонив на консультацію, каже, рекомендуйте мені якусь хвойну рослину, щоб була медоносом. Ну, ступор прям поставив. Я не знаю, як це <laughs> там.
ну, мабуть, якийсь сусід похвалився, що в нього ялинка медонос.
Ну, да. Да, не спішіть радіти, коли кругом вашої ялинки літають бджоли і оси. Треба дивитись, піднімати хвою і дивитись сліди. Швидше за все, там сидять такі маленькі, як, ну, не горошинка десь.
З розміром з горошинку, ну, приблизно, ну, різні.
3, ну менше ж вони, 3 міліметри десь такі.
Я бачив, зустрічав в своїй практиці 5-6 мм розміром, такі розвинуті.
Ну, якщо такий горох, то горох не вродив, слухай. Да?
Так, я от добавив фотографії тут, і ви побачите, яке засилля може бути велике цим шкідником ялини звичайної.
Ну да, його якщо продавить, то з нього витікає відповідна консистенції, щось таке, да.
Ну, така рідина.
Но, звичайно, що просто здавлюванням боротися з цим шкідником неможливо.
Ні, от, беремо.
Розкажи, будь ласка, що треба робити, коли... Чи треба превентивно обробляти, і коли вже маєш таке щастя, що робити?
Якраз, ну, якщо ви хочете, щоб рослини не уражувалися хворобами і шкідниками, звісно, бажано це все робити превентивно, ці всі обробки. Але якщо це приватна ділянка і ви не хочете досить часто приміняти засоби захисту рослин, хімічні препарати, да, то потрібно проводити постійний моніторинг на наявність чи шкідників, чи хвороб. І при перших ознаках вже проводити захисні міри. Що стосується до несправжньої щитівки ялинкової, то з нею потрібно боротися інсектицидами системної дії, провести мінімум 3 обробки з інтервалом 14 днів. Препарати бажано використовувати системної дії, оскільки в них період захисної дії близько 14 днів. І
Почекай, ти кажеш бажано, а що, можливо, контактне вже не достанеш, вона ж в доміки там сидить.
вона в доміки, але якщо додати Прилипач, про те, що ми говорили в попередніх відео, да? Оскільки шкідник живиться соком рослин, то нам потрібно зробити так, щоб препарат попав в рослину, а це тільки може системний препарат зробити, і з соком рослин почав рухатися по всій рослині. І тоді цей шкідник вживає сок вже з інсектицидом і гине. Але ці інсектициди не впливатимуть на ті яйця, які вже відклав цей шкідник, коли він розмножується.
А, те, що про кліщів ми говорили, що ми працюємо
Да, бо яйце воно просто лежить на поверхні, скажімо так, рослини, і основна рослина доросла загинула, а яйце ще не вилупилось. Тому через це потрібно...
основна комаха, шкідник загинув.
Да. Шкідник в дорослій формі, імаго, да, він загинув, а яйце ще не вилупилось, і ну, на нього цей системний інсектицид не впливає. Тому потрібно робити декілька цих обробок. Але важливо враховувати те, що найвразливіша стадія і щитівок, і несправжніх щитівок – це стадія бродяжки, коли з яйця відродилась личинка, і вона рухається по рослині, шукаючи місце прикріплення. Тоді якраз проти неї і можуть працювати препарати контактної дії.
Ага, вона не має ще цього доміка.
Да, вона не має цього щитка, вона відродилася з яйця, рухається по рослині і шукає місце для прикріплення, і вже потім вона прикріплюється до рослини, і тоді в неї утворюється чи щиток, чи якби несправжній щиток. Це залежить від виду рослини. І саме в цей період ця стадія найбільш вразлива цього шкідника.
Вразлива.
Вразлива, так.
Вона ж кріпиться, як розумію, в першу чергу десь на перетинах гілочок, там десь в пазухах таких, да?
Да. Якщо касається несправжньої щитівки, то вона любить ті місця, де молода деревина, цьогорічні прирости або минулорічні прирости, оскільки туди прямують всі поживні речовини з рослини, і там якби самий сок, самий жир.
Самий жир, да. Не забувайте, що, як було сказано в минулому відео, що обов'язково треба використовувати поверхнево активні речовини, ад'юванти, прилипачі, тому що ялинка, попадаючи, ну ми теж говоримо на прикладі ялинок, хоча ж вони бувають на різних хвойних рослинах, да?
На різних, на ялівцях зустрічається частіше всього щитівка, іменно справжня щитівка, яка з оцим щитком, який її оберігає.
Угу.
І зустрічав такі ситуації, коли досить багато шкідника було цього на ялівцях, і ялівці просто гинули від засилля цього шкідника.
Але ж система заходів по боротьбі з цими шкідниками, як і з щитівкою і несправжньою щитівкою, однакова, правильно розумію? Незалежно від того, яка вона там, чи справжня вона, чи не справжня.
В принципі, вона дуже схожа, але При зараженні справжньою щитівкою рослин потрібно якраз використовувати частіше обробки, не чекати 14 днів, да, поки діє препарат. А я би радив все-таки як із кліщом 10-12 днів, щоб дія інсектицидів накладалась, щоб не дати передихнути, скажімо так, ці щитовки від препарату, щоб максимально ефективно її знищити.
Для кліщів, бачите, для кліщів є свої препарати, які ми називаємо ціла група акарицидів. Для щитівки і несправжньої щитівки це інсектициди, які ми боремося з системної дії.
Системної дії важливо. Да.
А скажи, які це препарати? Ти кажеш системної дії? Ну, наприклад, Актара, мабуть, да?
Ну, наприклад, да, так, дійсно, Актара має системну дію, непогано працює Енджіо, це препарат контактно-системної дії, і там дві діючі речовини, одна системної дії, така як в Актарі, а одна контактної дії.
І так, і там дві діючі речовини, да? Актара, Енджо, Мовенто.
Актара, Енджіо, але зверніть момент, так, зверніть увагу, тут ми назвали Актара і Енджіо, але підряд ці препарати один за одним використовувати не можна. Чому? Тому що, як в попередньому відео ми про це згадували, про повторення діючої речовини. В Актарі діюча речовина тіаметоксам і в Енджіо одна з діючих речовин тіаметоксам.
Одна з.
Тому повторювати підряд не рекомендується цей препарат. Його можна через два інших препарати використовувати. Можна, наприклад, використовувати конфідор, теж препарат системної дії. Ну і чергувати, обов'язково чергувати препарати за діючою речовиною.
Чергувати препарати, щоб не звикало.
Тобто, скажімо так, правильно буде чергувати діючу речовину, а не торгову назву препарата.
Я хочу нагадати ще, що ви не прочитаєте, коли в рекомендаціях на етикетці на цих препаратів, про які сказав Ігор, шановні садівники, купуючи це в магазинах, що там не буде написано «працює від щитівки чи несправжньої щитівки на ялинках». Цього там немає, тому що кожен препарат є рекомендованим для застосування на певних культурах. Ми про це говорили вже. Не шукайте там цього опису, просто повірте досвіду нашого вельмишановного, кращого фахівця по захисту декоративних рослин в Україні. То ще які препарати можна брати?
Препарати можна брати всі, які мають системну дію. Чи це системний препарат, чи не системний, читайте уважно в описі до препарата. І я все-таки рекомендую використовувати препарати фірм-оригінаторів, тобто тих компаній, які випускають оригінальну діючу речовину, а не дженерики.
Купляти препарати по захисту рослин треба тільки у перевірених продавців.
В сертифікованих торгових точках.
Да, слава Богу, вже зараз доступ до засобів захисту є вільний, тобто не тільки Тітка на вулиці на лотку може продавати, можна замовити в інтернеті у перевірених постачальників, перевірених продавців, і це дуже важливо, тому що ви можете потратити кошти, потратити свої зусилля і не досягнути ефекту, і в кінці кінців втратити навіть і рослини.
Да, бо дуже на цьому ринку дрібної фасовки дуже багато підробок.
Хорошо, щоб завершити сьогоднішній наш сюжет про такого страшного шкідника, як щитівка, скажи, я чув, що можна проливати, якщо немає можливості, там, ну, не дай Бог, це там дитячий садочок, ну, скажімо так, чи лікарня, та взагалі на вулиці, там, в населених пунктах, де не можна працювати просто оприскувачем, я чув, що можна проливати під корінь,
Можна, якщо правильно це зробити, препарат Актара, він дуже гарно працює через кореневу систему. Потрібно що зробити? Потрібно організувати пристовбурне коло, щоб коли ми польємо цю рослину робочим розчином, вода не розтеклась по поверхні ґрунту, а пішла в зону кореня. Це перший момент. Другий момент, Другий момент, не можна це поливати в суху землю.
що максимально вона вбрала в себе, да, рослину?
Обов'язково перед проливом препаратом потрібно пролити за день до того звичайною водою, щоб ґрунт наситився вологою. І коли ми на наступний день проливали розчином препарату цю рослину, то ґрунт не зв'язав на себе цю всю вологу, а коренева система рослини впитала. Кількість препарату залежить, звісно, від розміру рослин. Ну, існує таке інформація, що на метр висоти рослини потрібно 10 літрів робочого розчину, і на цих 10 літрів робочого розчину потрібно давати 6 грам актари. І якщо рослина 3 метри висотою, то це, виходить, нам треба дати 30 літрів робочого розчину.
Да, ми це в трьох відрах там ми розводимо, по черзі заливаємо його.
Да. Так, звісно.
І знову ж таки це треба через це пролили, прочекали там 10-12 днів і знову проливаємо, чи вже іншим препаратом, актарою не можна, да?
І препарат... Ні, не бажано, да, не бажано актари.
Що так воно швидко звикне прямо, ну, що нове покоління вже буде резистентне до актари, прям так сходу.
Ну, прям так сходу ні, але якщо ми там два рази прольємо підряд, ми можемо добитися ефекту гарного, але наступні обробки діючою речовиною тіметоксам, яка знаходиться в актарі, вже матимуть меншу ефективність.
Угу. А, зменшення ефективності, я зрозумів.
Так, звісно, да. І потім, якщо ми так зробимо, то наступні обробки протягом цього року взагалі виключити діючу речовину тіметоксам з обробок, як і під корінь, так і по кроні дерева.
Угу. Тобто я так гарно почав про там зелені насадження на територіях з обмеженим користуванням, там лікарні, дитячі садочки, вулиці. Тобто, якщо вже ця щитівка є, то ми можемо один раз актарою пролити, а другий раз все рівно треба обробляти.
Подивитися, ну, в ідеалі так, але так заборонено обробки, на жаль, в містах поверхневої.
Хорошо, не можна. Не можна. Хай з'їдять його, да?
Ну, пролили два рази і потім моніторимо, дивимося.
Да. Ставимо свічку і молимося про те, щоб вона вижила, да?
Якось. <laughs>
Та нещасна ялинка.
Якось так.
То які ще препарати можуть бути, крім актарину?
Також можна використовувати препарати з діючою речовиною імідаклоприд, такі як конфідор, наприклад.
Проливати також.
Також так.
Да? Тобто є така можливість, не використовуючи оприскування, позбутися від цього страшного шкідника.
Так, да, є можливість.
Що ж, шановні садівники, ми і так багато часу приділили вже цьому жахливому, страшному шкіднику щитівки, несправжньої щитівки. Якщо вас тема зацікавила, це стосується всіх без виключення декоративних рослин, всіх шкідників і хвороб, задавайте питання в описі. Ми з Ігорем, ну більше він, <laughs> дамо на них відповідь, або знімемо відео, або ж просто дамо письмову відповідь. Дякую вам,
Дякую вам. Приходьте до нас у школу.
де Ігор вас научить боротися з усіма шкідниками і хворобами. А я бажаю вам успіхів в садівничих справах і добробуту.